Усім привіт! Сьогодні оглядаємо смартфон Oukitel WP38. Смартфон виробляється, як часто буває, в трьох кольорах. Три варіанти кольору є повністю чорний, є чорний із зеленими вставками на корпусі, а є чорний із оранжевими вставками на корпусі. Спочатку подивимось комплектацію, потім розповімо вам про сам смартфон. Тож, в комплекті ви побачите інструкцію, скріпочку, також є кабель, блок для заряджання і на цьому все. Смартфон візуально може вам нагадувати декілька попередніх моделей бренду, і це дійсно так, тому що ця от вставочка, вона вперше була застосована в моделі WP5, яка, по-моєму, випускається десь приблизно з 2019 року. Тобто смартфон цей по дизайну він не новий, але трошечки свого візуалу вони тут додали, ось ці от вставочки. Позаду побачимо сканер відбитків пальців, також яскравий ліхтарик, це ж і спалах, звичайно, також набір із трьох камер, знизу у нас також є динамік. На торці зліва знаходиться слот для встановлення SIM-карт, а справа кнопки регулювання гучності та блокування. Зверху маємо додатковий мікрофон, а на нижній частині мікрофон для розмов і Type-C порт під надійною гумовою заглушкою. Товщина цього смартфону 17 мм, вага 366 грамів, тобто це такий типовий середньорозмірний захищений смартфон нашого часу. До речі, зверніть увагу, що задня панель трошки випирає зверху і знизу, тобто коли ви кладете отак от смартфон, то модуль з камерами не дряпається. В плані продуктивності тут все доволі просто, так як використовується процесор MT8788, це восьмиядерник, але він дуже простенький, він не створений для ігор і так далі. 6 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ постійної пам'яті. Працює цей смартфон на 13-му Android, має 10 600 мАч ємності акумулятору, тобто стабільно 2 робочих дні вам забезпечені з таким смартфоном. Дисплей цього смартфону IPS, має діагональ 6,52 дюймів, роздільну здатність HD+ і максимально просту частоту оновлення 60 Гц. Тут немає ніяких налаштувань, тут немає налаштувань ні частоти оновлення, нічого такого, є тільки кольори. Ми можемо трошечки яскравішими їх поставити, щоб смартфон видавав більш насичену картинку. В принципі, можна користуватись так, відчуття дійсно трошки змінюється, наче це смартфон більш дорогий. По захисту питань немає. Скло Gorilla Glass захищає надійно цей дисплей. Також у нас виступають борти над дисплеєм. Це вже дає можливість вам навіть кидати смартфон з висоти до 1,5 метри. Отак от кидаєте на будь-яку поверхню екраном вниз чи як попало, і смартфон повинен у вас вціліти. Ну і буквально декілька слів проговоримо про камеру. Основний модуль тут на 13 мегапікселів. Що стосується запису відео, то тут максимальна роздільна здатність доступна Full HD, тобто 1080p, 30 кадрів на секунду він записує. Немає тут стабілізації, немає купи налаштувань. Тут все доволі просто з цим, тому що сам по собі смартфон дійсно бюджетний. У нас також є окрема камера для макрозйомки, вона має роздільну здатність 2 мегапікселі.
Якість також, звичайно ж, тут простенька. Є також додаткові режими, про режим відсканувати QR-код і отакий от режим чорно-білої зйомки. Тобто, як бачите, смартфон дійсно доволі простий, він має хорошу автономність і найголовніше це те, що в цьому смартфоні є модуль NFC, яким ви зможете розплачуватись в магазині, за допомогою нього оплачувати ваші покупки. Ось так от. Ну а тепер давайте зануримо в воду цей апарат, подивимось, як він покаже себе на практиці. Смартфон Oukitel WP38 має доволі впізнаваний, як для бренду Oukitel, дизайн, має NFC, великий акумулятор і, по суті, все. Так, тут немало пам'яті, тут 256 ГБ постійної пам'яті і 6 ГБ оперативної. Тобто, якщо вам треба простенький смартфон, але в дійсно надійному корпусі, як варіант, можете роздивитись ось цю от модель. Посилання на неї є в описі під цим відео, можете перейти, там же ж і купити. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.